Вітаю! Час кременчуцьких новин на Лтаві. Сьогодні у випуску: яку стипендію виплачуватиме міськрада кращим студентам, з якого класу школярі вивчатимуть російську як другу іноземну, і як виглядають квіткові претендентки на звання кращої в місті клумби. Про це та інше далі. Ви дивитеся Кременчуцькі новини. Конкурс клумб, оголошений у Кременчуці на початку літа, наближається до фіналу. Результати організатори обіцяють оголосити напередодні Дня міста. Сьогодні ж представники двох міських управлінь розвитку підприємництва та торгівлі, а також з контролю за станом благоустрою, вирушили рейдом на 18 конкурсних об'єктів. Разом із посадовцями, кращими квітниками Кременчука милувалася і наша знімальна група.
Конкурс на кращу клумбу проводиться у Кременчуці вже вдруге. Цьогоріч до участі у конкурсі було подано 38 заяв.
Проходить у п'яти номінаціях: це і багатоквартирні будинки, серед мешканців приватних будинків, серед установ і організацій, і окремих підприємств, закладів торгівлі, громадського харчування, закладів освіти. Нам дуже приємно, що в цьому році вдвічі більше надійшло до нас заявок.
Сьогодні представники двох управлінь торгівлі та благоустрою розпочали повторний об'їзд клумб, щоб перевірити, в якому нині вони знаходяться стані. Торгово-розважальний центр «Європа», як завжди, порадував затишним зеленим куточком та доглянутими вазонами. Сквер «Жовтневий» зустрів нас розкішним різнобарв'ям квітів. Тут постійно виконується робота із благоустрою, облаштовуються нові клумби і газони. Віднедавна сквер став улюбленим місцем відпочинку кременчужан та гостей міста. На першому занасипі теж є свої поціновувачі прекрасного. Вони облаштовують клумби не тільки біля власного будинку, а майже по всьому мікрорайону.
Я хочу сказать, что мы украшаем наши дворы, прилегающую территорию. Память о погибших воинах при освобождении города. Здесь тысячи, на переправе Днепра погибло тысячи солдат. И мы считаем, что этот край должен процветать, память о них.
У Крюкові перевіряючі побували на трьох об'єктах – приватному секторі та двох кафе «Комбат» і «Екватор». Щодо останнього, то всі відзначили оформлення території біля кафе і її доглянутість. Про красу для людей дбає власник приватної садиби на вулиці Бетонній. Біля його подвір'я нас зустріли дві симпатичні клумби. Торговий центр «Гарди». Що тут скажеш? Територія завжди доглянута і радує око і квітами, і зеленим горішком. У Кременчуцькому еколого-натуристичному центрі учнівської молоді теж було на що поглянути. Тут і альпійська гірка, і рідкісні деревця та кущі.
Це рослини, яких ви не зустрінете в нашому місті в великій кількості, лише в деяких містах вони зустрічаються. Вони дуже цінні породи цих рослин, вони вічно зелені і цікаві тим, що ми можемо продемонструвати дітям ті рослини, які не ростуть в нашій місцевості.
Про клумби, які ми побачили біля будинку номер 1, що в кварталі 274, можна розповідати дуже довго. Краще все самому побачити. Це справжня казка. Тут серед квітів, на галявинках, живуть дивозвірі. Все це загороджено справжнім невеличким тином.
Вместе с Аллой Борисовной Делаем все. Дружно. Подъезд у нас дружный.
Двір, щоб був у нас красивий, посадили цвіточки і все остальне. І хочемо, щоб в усіх так було, побільше в домах.
Вже на сам кінець об'їзду у віддаленому районі Кременчука на вулиці Зарічній ми побачили справжній витвір ландшафтного дизайну. Власниця садиби говорить, що це справа рук її сина, вона ж лише за всім доглядає.
В більшості об'єктів ми залишились задоволені, навіть приємно вражені тим, що наші громадяни міста піклуються про його прикрашення, про його зовнішній вигляд своїх осель і своїх установ. Ще після об'їзду другої частини об'єктів ми підведемо підсумки, і вручення нагород відбудеться у дні проведення заходів, присвячених 70-річчю визволення міста Кременчука та дню заснування нашого міста.
Кращим студентам Кременчука стипендії від міської ради. Учора таке рішення ухвалили на засіданні виконкому. Починаючи з вересня, обдаровані та громадсько активні студенти отримуватимуть по 600 гривень стипендії. На сьогодні в місті таких щасливців 32. Більше знає Олександра Демиденко.
По стипендію до міськвиконкому студентки Наталя та Ольга своє заохочення отримують за активну громадську діяльність. Обидві очолюють студентські ради у різних навчальних закладах. Із задоволенням діляться рецептом успіху.
Потрібно бути дуже активним студентом, мати лідерські здібності, приймати участь в університетських та міських заходах, екологічних, культурних, соціальних проєктах.
Ну, я є головою студентської профспілки на своєму факультеті. І, ну, будучи дуже активною, мені ще запропонували посаду голови студентської ради університету. Ну, для того, щоб заробити цю стипендію, треба, по-перше, бути активним, брати участь у різноманітних акціях, не боятися проявляти себе.
Наразі в Кременчуці таких, як дівчата, 32. Стипендія міської ради призначається за успіхи у навчанні, науковій роботі, громадській діяльності. Достойних визначають вчені ради вищих навчальних закладів.
У цих студентів повинні бути відмінні оцінки з усіх предметів, які вони здають протягом сесії. Це може бути або громадська діяльність там на посаді лідера студентського самоврядування, або, можливо, він обдарований спортсмен і поєднує свою навчальну діяльність разом там з виступами за свій навчальний заклад у спорті, можливо, у мистецтві.
Стипендія міської ради складає 600 гривень на місяць, сплачується впродовж семестру, якщо призначена за досягнення у навчанні, і впродовж року, якщо це заохочення за активну громадську діяльність. Гроші для молоді не зайві, адже й на здійснення мрій вистачає.
Ну, я вже отримую свою стипендію більше року, тому на те, що я вже заробила, я зробила ремонт у своїй кімнаті, чого дуже давно прагнула. Зважаючи на те, що я ще є контрактницею, це Ну, якби я і збираю гроші на власні витрати, ну і просто це як стимулює до того, щоб далі бути активним і розповідати.
В продовження теми освіти. Новий навчальний рік, нові правила. Російська мова повертається до кременчуцьких шкіл як друга іноземна. Тонкощі відновлення уроків російської досліджувала Ірина Скрипачова.
Цьогорічним п'ятикласникам в портфелі доведеться носити на декілька підручників більше. За новими державними стандартами поруч із англійською запроваджується для обов'язкового вивчення друга іноземна мова. В якості другої іноземної мови, так зазначено в наказі, говорить директор четвертого ліцею Любов Михайлик, можна вивчати будь-яку іноземну мову, в тому числі російську чи будь-яку мову національних меншин. Це питання було вирішено ще у травні на батьківських зборах, де більшістю голосів обрано російську. Всього по Україні 52% шкіл обрали німецьку, 23% – російську, 14% – французьку, не дотягнули до 2% польська та іспанська. Полтавщина, як і Кременчук, за російську.
Російською мовою більш-менш вміють розмовляти, але писати не вміють зовсім. І коли ми бачимо переписку учнів на російській мові, на тій мові, на якій вони, на жаль, розмовляють вдома, то, звичайно, бачимо дуже багато помилок. Якщо вже ми говоримо другою мовою, то давайте говорити грамотно, красиво і культурно.
Міністерство освіти запропонувало школам перший семестр навчання не оцінювати. У четвертому ліцеї не погоджуються, бо це не на користь дитині.
Я вважаю, що це не дуже вірно, тому що дитина хоче отримати певну оцінку за свою роботу. І до всього ж, якби ми переходили до школи, яка буде працювати взагалі без оцінок, то це було б добре. А ми продовжимо далі оцінювання роботи. І певні діти є психологічно налаштовані на те, що вони працюють на оцінку, хочемо ми цього чи не хочемо.
Сьогодні вивчати російську простіше, є певний кадровий потенціал та належна матеріально-технічна база. Прямуємо до 5 Б на другий урок російської мови.
Мы с вами начинаем урок, новый для вас предмет, урок русского языка.
Тільки двоє із 32 учнів розмовляють вдома українською. Ірина Облапенко, яка щойно випустила одинадцятикласників, погоджується. Так, з російською мовою велика проблема.
Потому что орфографии русской, допустим, ребята не знают. Да, очень много делается ошибок. Связано это, возможно, с тем, что не так много читают сейчас. Во-вторых, русский язык, он именно чисто в общении, а в школе, увы, его вот у нас долго не было. Поэтому я считаю, что язык должен быть. Во-первых, это общение. Во-вторых, это Знакомство с литературой, которая, увы, на нынешний период большая часть все-таки на русском языке.
У програмі п'ятикласників два уроки російською на тиждень. Головне, переконана Ірина Анатоліївна, навчити розмовляти. Не за місяць, не за рік слід очікувати результат. Кожен, хто вступає в граматичний лабіринт, має свою мотивацію. Одні мріють читати Гьоте та Гейне в оригіналі, інші – розуміти тексти пісень всесвітньо відомих гуртів Квін та Рамштайн. В Україні 70% населення спілкуються російською. Хіба ж це іноземна? Освіта у США починається зі знання мови. Куди? На схід чи на захід має рухатися Україна? Покаже час.
3 дні, як для школярів та студентів, розпочався новий навчальний рік. І не лише для них. У батьків та вчителів вражень та клопоту теж побільшало. Наскільки приємними стали вони для маленьких та великих кременчужан, вирішили дізнатися наші кореспонденти і вирушили на вулиці Кременчука із запитанням, як для вас розпочався новий навчальний рік.
Начался в гонках за книжками, за тетрадками, за расписанием. Тем более мы ходим в две школы, и обычная, и художественная. Вот идем сейчас узнавать расписание. Гонки, гонки, заботы для родителей.
Я как бы уже приспособилась к жизни школьной, к шестому классу. Все хорошо, так что можно не волноваться по поводу некоторых уроков.
В этом году я пошла в пятый класс. Вот, поэтому у меня сейчас очень много новых учителей, уроков, книжек очень много. Ну, друзья подобавлялись, конечно, поприходили к нам. Ну, конечно, одна моя лучшая подружка ушла со школы, она переехала в Полтаву. Ну, она все равно, мы с ней переписываемся везде.
Для меня он начался с радостью, с ожиданием нового веселого учебного года.
Сегодня как бы оценочки хорошие, вот я и запомнился. Ну а так, школа не радует, хочу быть отличником.
За несколько дней я узнала немного нового в школе.
Восьмой класс – это уже хорошее напряжение, каждый день 7 уроков. Так что это <laughs> для меня это тяжело.
Узнаем, учимся, знания новые получаем, интересно.
Новые предметы интересны.
Естественно, успешно. Правда, он начался 2 числа, не так, как обычно, а так все в порядке.
Хорошо начался, но вот только <laughs> отличается важностью. Ну, мы же выпускной класс.
Мы в девятый класс перешли, так что у нас ДПА, и поэтому у нас на такие сложные предметы очень много нагрузок.
Для меня все супер. У меня две оценки, две двенадцатки получила за 3 эти дня.
Хорошо, с двенадцатки.
2 сентября меня разочаровало немного. Было 4 урока, понимаете? Алгебра и физика. Ну что ж такое в первый день? Но мне понравилось.
Много новых уроков. Идет как-то так. Ну, думаем, мы привыкнем. Ну, короче, все будет нормально.
2 сентября был первый урок, посвященный Тарасу Григорьевичу Шевченко, его 200-летию.
Наконец-то увидели одноклассников, все были рады.
В этом году мы будем сдавать ДПА, и, ну, это большая ответственность. Надо хорошо написать, чтобы в дальнейшем ну, выбрать хорошую профессию и быть хорошим человеком.
Я в седьмой класс перешла, новые предметы, очень понравилось.
Ну, а для мамы ребенку хорошо, маме тем более.
І про спорт. Кременчуцький міні-футбольний клуб «Лукас» посилено готується до цьогорічного чемпіонату України серед команд першої ліги з міні-футболу. Команда граючого тренера Валентина Цвилиха вже майже місяць працює у дворазовому режимі тренувань. Як іде підготовка до сезону, знає Дмитро Демиденко.
На першому етапі підготовки футболісти мініфутбольного клубу «Лукас» бігали кроси в лісі та на бігових доріжках Кременчуцького стадіону «Політехнік». На другому етапі, який триває зараз, спортсмени поліпшують свої фізичні кондиції на центральному міському пляжі, займаються на піску. А на наступному тижні футболісти перейдуть у спортивну залу, де вже тренуватимуться з м'ячем та відпрацьовуватимуть і вдосконалюватимуть тактичні схеми. Головний тренер «Лукаса» Валентин Цвелих повідомив, що лави кременчужан поповнили двоє 26-річних футболістів із Запоріжжя. Євген Леміш та Антон Тарасенко – достатньо досвідчені гравці, вони однозначно підсилять гру нашої команди, зазначив керманич наших земляків Валентин Цвелих. Щодо ігрових тренувальних спарингів, то тренер «Лукаса» розповів, на турнір у Донецьку, який відбудеться найближчими днями, команда не вирушить, адже ці змагання не вписуються у графік тренувального процесу. А ось на початку жовтня, цілком можливо, лукасівці братимуть участь у турнірі, що проходитиме у Харкові. Там планується зібрати майже всі команди першої ліги, тому було б цікаво побачити суперників та зіграти з ними. Про формат проведення чемпіонату першої ліги з міні-футболу поки що достеменно невідомо. Представники Асоціації міні-футболу України зв'язалися із 40 командами і змогли підготувати три проєкти проведення чемпіонату. У первісному варіанті пропонувалося розділити першу лігу на чотири зони. Зараз їх лише дві – схід і захід. Але через вкрай важку ситуацію з розвитком футзалу у південній Україні, особливо в Криму, від зони південь було вирішено відмовитися. Тож на три конференції за попереднім планом зібрали 27 команд. Лукас потрапив до східної. Але ж про кількість команд та їхній розподіл у конференціях говорити поки що зарано.
Погода завтрашньої доби майже не відрізнятиметься від сьогоднішньої. Протягом дня дощ і доволі прохолодно. Денна температура повітря плюс 15-17, вночі до 12 градусів тепла. Наступний випуск Кременчуцьких новин дивіться завтра о 21:30. Бережіть себе. Побачимося на телеканалі «Лтава».